Сьогодні український державний прапор став символом нескореності, героїзму та боротьби за незалежність.
К сожалению, получилось так, что враг зашел на территорию Российской Федерации, к сожалению. К сожалению, погибло э, мирное население.
Коли наші воїни звільняють українські міста і села, саме синьо-жовтий стяг починає майорити над ними. Він нагадує світу про готовність українського народу битись за кожен метр своєї землі. Наш прапор – це наша сила. Він джерело волі і незламності для кожного воїна, який несе його під серцем і йде вперед до перемоги. Незалежно від того, це спортивні арени Олімпіад чи поле бою.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що з створенням цих угруповань вони запізнилися. Якщо брати е, будь-які військові документи, взагалі просто чисто теоретично, то з початком так званої С В О вони повинні були створити на прикордонні такі угруповання. Тобто е, по всім е, документам, по всім там, я не знаю, там е, підручникам, якому вчаться в Генштабі, в тому числі в російському, там написано те, що коли ти нападаєш, то тебе потрібен бути і тил, і цей тил повинен бути прикритий.
Угу.
Чому росіяни не зробили його відразу, це незрозуміло. А по-друге, на жаль, сил та засобів у них є. А, вони зараз формують е, Ленінградський і Западний воєнний округа.
Угу.
Вони зараз формують е, певні підрозділи. А крім того, не потрібно забувати, що придворні частини там в Московській області і Ленінградській, вони не, ще не брали участь у е, російсько-українській війні. Вони там знаходяться як, е, знаєте, е, основа путінського режиму. І саме оці підрозділи вони можуть формувати. Крім того, Росгвардія. Крім того, є такі певні маркери, що вони починають знімати підрозділи із-за Урала. Тобто вони не бачать загрози зі сторони Китаю, і з цієї сторони вони можуть спокійно брати підрозділи і пересувати їх на західний кордон, саме на кордон з Україною.
Я, пане Михайло, зараз згадав публікацію іншоземних журналістів, от свіжо про те, що за їх даними напередодні, ну, незадовго до того, як була от реалізована ця курська кампанія, почала бути реалізована, значить, генерал Лапін, згадуєте такого, та Еревський, відвів угруповання, які стояли там у Курській області. Ну, от, от, от така от історія, що цим вдало скористалися Збройні Сили України. Це от за такою інсайдерською інформацією ділилися іншоземні журналісти.
А ще була історія, якщо пам'ятаєте, вона розгорталася в наших і російських ЗМІ про наступ на Суми. Тобто росіяни вони, е, ці в Курську область е, перекидували війська, але е, в день перекидували, а вночі кидали на Харківщину.
Угу. Угу.
Тому щоб зробити такі, е, ну, е, такий вигляд, що вони будуть наступати саме в Сумській області.
Угу.
Тому більшість танків, які зараз захоплюють наші військові, вони стояли пусті, без екіпажів. Екіпажі ті воюють під Харковом.
Ну, от знову ж таки, е, ураження е, таких комплексів, як С триста, давайте вкотре е, дамо розуміння нашій аудиторії, чому це надважливо робити.
Абсолютно точно, це комплексна робота, яка виконується починаючи з, ну, з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Удари по таким комплексам вони наносяться в окупованому Криму, прикордонні, це Білгородська область, це зараз вже до цього флешмобу підключилась і Ростовська область. Все це відбувається в рамках того розчищення повітряного простору України для використання еф шістнадцять. Саме еф шістнадцять як платформа, для, як носій високоточної зброї, вони е, будуть використовуватись після того, як більша частина у таких комплексів, е, вона е, буде знищена або буде мати дуже малу ефективність. Як тільки, умовно кажучи, буде такий прорив, буде якесь таке віконце, з якого будуть діяти саме еф шістнадцять.
Угу. Так, і давайте ще поговоримо про е, застосування безпілотних систем, е, в тому числі і в глибину території Російської Федерації, адже ми тут маємо теж оптимістичну динаміку, правда, і в тому числі в частині ураження стратегічних е, важливих військових е, об'єктів і літаків у тому числі.
Зараз це відбувається вже на постійній основі. Намагаємося, українська армія намагається масштабувати. Ми бачимо, кожного, практично кожної ночі відбуваються нальоти на різні об'єкти, але ці об'єкти зараз вони мають певне обмеження. Річ у тому, що наші безпілотники, вони мають бойову частину десять-двадцять, ну, до сорока кілограмів. І цього недостатньо для того, щоб уразити а, ну, більш потужні військові об'єкти. Поки росіяни не почали будувати е, якісь укриття для на аеродромах, поки росіяни не почали прикривати е, це все П П О, це ефективно. І ефективно е, для ударів, як ми бачили, по е, енергетичній інфраструктурі, я маю на увазі ен пе зе, І місця зберігання нафти да, та інших таких нафтопродуктів. Це е, виявилось дуже ефективним. І, ну і, звісно, удари е, по аеродромам. Е, вони е, не такі ефективні, як нам хотілося би. Нам би хотілося б, щоб удари це були знищені були більшість літаків, які кидають каби на Сумщину, на Харківщину і інше. Але маємо те, що маємо, поки нам потрібно цей період якось пережити, поки е, західні союзники дадуть е, дозвіл на використання більш потужних засобів.
А от е, в частині надання цього дозволу, наскільки ви оптимістичні, е, і скажіть, будь ласка, чи пов'язуєте ви для себе е, цей оптимізм з зміцненням позиції Сил оборони України, зокрема на Курщині?
Це надання цього дозволу – це політичне питання. І воно залежить, перш за все, від настроїв пересічних громадян Західної Європи. Тобто політики західні, вони повністю залежні від своїх громадян. Ми знаємо, що наступного року будуть вибори в декількох європейських країнах, а вже тієї осені буде вибори в Сполучених Штатах. І ось це... Ось саме це має величезну, величезний вплив на надання цього дозволу. Ми знаємо, що двадцять років в той же Німеччині працювала російська агентура, і е, багато пересічних німців, вони підтримують Росію в тій або іншій формі. І тому е, ці німецькі, наприклад, політики, вони не можуть е, ну, йти проти течії.